Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. На сьогодні ранок такий похмурий трошки. Щось на дощ схоже, але по прогнозу не стоїть. А там хто його знає, хоча далі стоїть. На наступні дні. Що я дивлюсь? Я дивлюсь, що треба тут також підсапати, бо вже виріс тут бур'ян, а воно ж заходиш і відразу видно, що тут робиться, тож треба порядочок навести. Трояндочки ще в мене не квітують, але видно, що скоро будуть. Ну, які іриси у нас квітують. Ось такі. В тому році він наче не квітував, в цьому році радує нас. Я не скажу, що я дуже іриси полюбляю, але вони в мене є. Ось такий ще є, але він вже відцвітає воно. Також гарненький такий колір. Ще треба, напевно, білий і жовтий, і якраз трошки <laughs> заграє іншими фарбами. А я вийшла зробити ранковий обхід, подивитись, що тут у нас на городі. І дивлюсь, що є полуничка. Євген прийде зі школи, нехай позбирає. Небагато, але є. Хризантема ця, що на городі, вже ось така гарненька. Кущиться вона, видно, що кулькою буде. Відкрила цей парник і злякалася. Тут так заросло, я його кожен день не відкриваю через те, що ну, незручно кожен день його відкривати. Це не теплиця, поки відкриєш оці, оцю цеглу прибереш. А тут бур'ян, ну нічого, просапаємо сьогодні. Подивимось, що тут робиться. Кабачок, де кабачок? Одні пустоцвіти, чи що? Так, о, тут огірочки є в нас. Ну, вірніше, скоро будуть. Треба підв'язати. Опору поставлю, яка не яка, звісно, бо висока тут не буде, але буде. Тож зробимо це і тут он. Огірочки такі. Зато свої і в бур'яні. Баклажани одні, але ті я позавчора тільки висадила, і вони там такі ще маленькі, а ці ж такі самі були, то вони вже он як розрослися. Що робить, коли їх раніше висаджуєш? А, це що ви колючі будете? Прям листочок в колючках.
Перчик також гарненький. І бур'ян, правда, гарненький. І перець там висадила, він такий маленький, а тут просто шикарний, шикарний. Помидорки, це пінкбуш такі. Так, на свій ризик отак відкрию чи закрию? Ні, напевно, закрию, бо отой рижий прийде. Отак прикрию, потім просапаю пізніше, бо мене там он чекає, бачите, каструлька. Треба йти виймати і паштет робити. Поки сонечка немає, поки прохолодно. А що я хочу сказати? Що різниця очевидна. Перчик такий же самий, як ото в парничку. Ну і баклажани такі ж самі, як в парнику. То різниця просто очевидна. І дуже очевидна. Ну нічого, він дожене, все буде добре. Ще літо все попереду. Треба захист для них принести. Коротше, нічого не встигається. Це є там у нас і для теплиці деякі деталі, деякі деталі треба доробити, а воно щось то одне, то інше, не знаю, що, <laughs> що обрати. Так, все-таки не втрималась. Взяла ось сапу і зараз просапаю в парнику, бо вже ходить, ходить, он розвідка в нього. Що, що ж зробить, шкоду яку? Бо парники – це його любиме діло. Куди пішов? Кс-кс-кс-кс. А, зрозуміло, йди. Що, друзі, ми вже приїхали в місто. Бачите, у нас з'явилися справи. Жінка придумала, чоловік буде робити. Взяли десять штучок, два в подаруночок, бо вони там трошки без дошок. Але це дуже добре, бо в нашому місті їх дуже важко знайти. Треба їхати тільки на Кременчук. І ми побачили, що є. І швиденько поїхали в місто забирати, бо, бо треба. Марина придумала дуже таку хорошу ідею, яку тепер Максу треба <laughs> втілити. От жінки, так? Придумують, придумують. А от чоловікам треба робити. Ну нічого, така, така твоя доля, Макс.
Да, да, да.
Ні, класні, бо ми до цього дивилися, то такі погані були взагалі. А він ще стояв, доказував, ні, то...
Там у нас на горіші ще дощечки є.
Да, є, я бачила пару штучок.
Ну так можна буде ще розібрати, поміняти.
Це ще й зайві будуть. Хоча подивимось.
На плит.
То ми вже вдома ось вигрузилися. Зараз підемо переодягнемося і занесемо кудись, бо таке, що може дощик буде, щось дуже парить якось прям <laughs> дуже-дуже парку. Так що, так що, йдемо тепер далі працювати, бо ковбаса чекає, паштет чекає, все чекає. Треба щось робити, а воно з'явилося, то треба швиденько ж було їхати, поки є, бо це таке, що краще ближче взяти, чим оце їхати далеченько. Все, пішли. Я вже на кухні, буду зараз робити паштет. Все це перекрутила в минулому відео, я вам показувала. В основному тут іде таке м'ясна більш частина. З голови щоковину я відрізаю, бо не полюбляю, щоб воно було жирне. М'ясо з кісток, ну, щоб не займало місце в холодильнику. Вийшло в мене тут майже до п'яти кілограмів, і на один кілограм іде одне яйце, одна цибулина. Хтось яйця додає, хтось ні, ми додаємо. Довго воно у нас не зберігається. Сіль на один кілограм десять грамів, ну це вже за смаком. І перець. Ну і можна ще додати сюди бульйон, в якому все це варилося. І зараз будемо все це перемішувати. Перемішувати треба добре, прям як тісто ми місимо. Так. Потім трошки солі в цю сторону. Ух, зараз чхать буде. Так, у нас сьогодні на вулиці вітер. Вчора був вітер. І сьогодні. Вчора то ми не знімали на вулиці, як ми оце все робили там, бо дуже вітряно було. Так, щось більшу мисочку треба було. Не люблю з цибулькою діло мати. Відразу очі сльозяться. Так, ще в мене булькотить, перетоплюється смалець, жир. А, перчик пахне.
Все, паштет відправили в автоклав. Він собі стоїть тут. Дуже задоволені, що він у нас є. Я ще ніяк не налаштуюсь на згущене молоко. Я його робила і ще хочу зробити, але щось то те, то те. Коротше, якось треба зібратись і зробити. Так що поки тут все працює, я йду робити ковбаску.
Ну що, я вже ковбасу зробила, шість кілограм м'яса є. Ну, правда, там кільце одне вже в духовці готове. Зараз цю попакую по пакетикам і буду заморожувати. Трошки в мене процес довше пішов, бо все це робилось ручками. А, бо наша машинка, машинка, м'ясорубка
Тільки фарш може начинити. Там не вистачає, коротше, в комплекті не було кільця, коли можна отак шматочками. Тож я все ручечками, трошки довше, ну нічого, зато посиділа, <laughs> подивилася фільм, відпочила, так сказати. І що, можна йти відпочивати. Завтра буде новий день, будемо щось поробляти. Хоча в нас хмарно, чи буде той дощ, чи не буде, не знаю, вітер воно такий. Але на вулиці не так і холодно, тепло. Чи це може тут тепло? Не виходила ще туди, поки оце сиділа, тут начиняла. Ну що, з господарством нашим все, закінчили. Більше ніяких свиней, ніякого господарства. Ну як? Ніяких свиней так точно, а за господарство, так оці мухи. А за господарство ще, звісно, подумаємо. Є там <laughs> одна думка, думка на осінь, але то на осінь вже. Ну, точно не свинки. Свинки краще купити ту половину свині, наприклад. І воно якраз буде добре, бо з такими цінами на пшеницю воно... Звісно, ми одну свиню продали, то воно нам окупилося, але то собі купив не м'ясо, а половину свині, і ти не морочишся з ними, ото не вичищати, там нічого, так що так і будемо робити. Ось такі в нас справи. Так, буду я йти, бо все оце робота з м'ясом трошки жирненько, брудненько. Все, дякую вам за перегляд, за коментарі відповім, бо я щось два дні <laughs> трошки не до того мені, але я обов'язково відповім. Дякую, що ви пишете, я бачу, що ви пишете. Всім тихої ночі, саме головне, і до нових зустрічей. Пока-пока.